Оскарження незаконного ВЛК військово-лікарської комісії. Захворювання так пов'язане із захистом батьківщини. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах, де успішно оскаржена довідку ВЛК та захищено інтереси військовослужбовців, їх родин. Розберемо конкретний практичний приклад оскарження свідоцтва про хворобу ВЛК у позасудовому порядку. Захворювання було не пов'язано із захистом батьківщини. Так сталося, ВЛК так прописала. Обставини справи. Військовий отримав поранення унаслідок активної участі у бойових діях, отримав УБД, лікувався, реабілітація, пройшов військово-лікарську комісію, його було визнано непридатним до військової служби, його було звільнено з військової служби після поранень. Але військово-лікарська комісія не визнала хвороби, які пов'язані із захистом батьківщини. Військовий отримав інвалідність унаслідок поранень у подальшому після звільнення. Адвокатом було підготовлено та подано аргументовані скарги до регіональної військово-лікарської комісії та Центральної ВЛК, Центральна військово-лікарська комісія. Адвокати довели, що існує причинно-наслідковий зв'язок між участю військового у бойових діях та захворюванням, яке стало причиною отримання інвалідності. ВЛК скасувала попереднє рішення комісії та встановила та прописала, що захворювання так пов'язано із захистом батьківщини. Це була важлива перемога для клієнтів, для отримання військовослужбовцям належної матеріальної допомоги та підтримки від держави. Тому, якщо у вас є підстави, можете оскаржити ВЛК, військовослужбовець, військовозобов'язаний. Алгоритм дій відповідно до цього практичного прикладу, яким чином було оскаржено? Було проаналізовано медичні документи, підготовлено та подано аргументовані скарги, можливо подати до регіональної військово-лікарської комісії та до Центральної військово-лікарської комісії. Аргументовані скарги були подані, долучені необхідні документи та розписані підстави, чому це ВЛК підлягала скасуванню. Направити можна Укрпоштою цінним листом з описом вкладення та зазначені скарги розглядаються. Розгляд скарги триває приблизно 30 днів та отримається відповідь. Але якщо навіть регіональна чи центральна ВЛК все ж таки все одно не хоче скасовувати, не хоче визнавати те, що травми пов'язані з проходженням військової служби, пов'язані з захистом батьківщини, ви можете, це позасудовий порядок оскарження, можливо звернутися до окружного адміністративного суду. Також у нас наявна судова практика позитивна, попередні публікації саме про це, і можливо відстояти свої права відповідно до норм чинного законодавства. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, ставте свої запитання у коментарях. Якщо вам необхідна допомога військових адвокатів, пишіть особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.